Бог є любов, тому повна свобода в сексі, муж та жінка одна плоть, можна розводитись і взагалі можна робити все, що заманеться. Але розлучатися не можна, є певні підстави. Але сьогодні є багато віруючих, які несуть інше якесь вчення. А в Біблії, якщо взяти та подивитись, там написано і чітко сказано, і Бог каже, що нехай буде в усіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбів судитиме Бог. Хто такі перелюби? Перелюби – це ті, хто не зберігає свою сім'ю, це ті, хто творить розбещення і так далі. І їх судитиме сам Бог. І якось одна діва, вона розповідає, що була перша шлюбна ніч, а її коханий, він надивився порно. І у першу ніч вирішив спробувати абсолютно все, що надивився. І почалась ніч жахів. Хоча хочеться задати вам таке питання. А де в Біблії написано, що порнуху і всю цю розпусту можна? Ніде в Біблії про це не написано. Це все від лукавого. Тому нас рятує Ісус Христос. Нас рятує благодать через Ісуса Христа. А Ісус Христос – це і є Слово Боже, це і є на сьогоднішній день Біблія. Тому якщо ви займаєтесь всією цією порнографією, всією цією розпустою, то покайтесь. Бог буде судити.